Коржик. Олена Пчілка. Були собі дід та баба. От одного дня дід і каже: "Спечи мені, старенька, хлібця." А баба каже: "Не спечу, бо нема борошна." "Та, — каже дід, — піди в комору, повигрібай у засіках, повимітай з бочки, то й знайдеться трохи. Пішла баба з віником, повигрібала, повимітала і справді, знайшлося трохи борошенця. Щоб розчинити хліб, мало, а спекти коржика можна. Взяла баба, влила в те борошенце трішки води, вбила з пару яєчок, замісила, виробила коржика, запалила в печі та й спекла. Вийняла з печі, та й не можна їсти, дуже гарячий коржик. Положила баба на вікно, щоб прохолов. Дід уже так дожидає. "Оце, — каже, — розломимо по половинці, одна буде мені, а друга тобі. Та й з'їмо." А коржик слухає та й думає: "Еге, так ось нащо вони мене спекли. Треба втікати." Та стриб з віконця на призьбу, а звідти на землю і покотивсь, покотивсь далі, далі від дідової хатки. Котиться коржик дорогою під ліском, коли зустрічає його зайчик та й каже: "Коржику, коржику, я тебе з'їм." А коржик каже: "Та не їж мене, зайчику-лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю." "Ну, співай, — каже зайчик. Коржик і завів: Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й втік, поки зайчик слухав, розвісивши вушка. Котиться, котиться коржик дорогою, коли зустрічає його вовк та й гука: "Коржику, я тебе з'їм." А коржик каже: Ти не їж мене, вовчику братику, бо як з'їси, то не почуєш моєї пісеньки, а я вмію добре співати. Ну, співай, каже вовчик. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився. Вовчик тільки зубами клацнув, бо він думав, що й пісеньку послухає, й коржика з'їсть. А не встиг, бо поки він лежав та слухав, то коржик швиденько втік. Котиться собі та й котиться, коли зустрічає його ведмідь, такий здоровий, та й каже: Стій, коржику, я тебе хочу з'їсти. А коржик каже: Та ні, ведмедонько паночку, не їж мене, ось я тобі пісеньку заспіваю. Та й почав. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та швиденько й покотився. Біжить, біжить, коли зустрічає його лисичка, та й каже: А, який хороший коржик, треба його з'їсти. А коржик каже: Та не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ну, співай, послухаю. Слуха лисичка, а сама вже й рота роззявила, а коржик співа. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік. Співа, а сам уже так насторочився, щоб швиденько покотитися та й втекти. Лисичка бачить, що тоді не дожене, та й каже: От хороша пісенька, я ще зроду такої гарної не чула. Е, тільки знаєш, коржику, я трішки не дочуваю. То йди мені ближче заспівай, ось на язику в мене. Та вистромила язика, а коржик скочив на кінчик і співа. Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе Тільки що хотів співати втечу, а тут лисичка хап і схопила його зубами. Коли це трісь, лисичка зломила собі два зуби, бо коржик був твердий та сухий. Баба таки його крутенько замісила та й у печі по щирості витопила, то й він і засох. От у лисички зуби й поламались. Не встигла вона й усього коржика з'їсти, тільки трохи вищербила. Та як заболіло їй, вона й відпустила коржика. А вищерблений коржик побіг та й побіг знов. Як одбіг від лисички, то й каже сам собі: «Ану я побіжу подивлюсь, що там дід та баба роблять, чи дуже вони за мною журяться». Прибіг, скочив на призьбу та й слухає. А дід і баба сидять кінець столу та й плачуть. Ось який у нас був хороший коржик, одним один, та й утік, а більше вже нема борошенця, вже останнє повимітали. А коржик скочив на віконце та й каже: «Та не журіться ви. Ось бачите, що зробилося. Лисичка хотіла мене з'їсти, та й зуби поламала, тільки вищербила мене. А ви ж би собі останні зуби поламали, такий я твердий». Е, каже баба, то й добре, що так сталося, а то в мене мало зубів зосталось, та й тих би не було. Еге, обізвався дід до баби. То в тебе хоч трохи зубів є, а в мене тільки один. То що ж би це було, якби й останнього зуба зломив? Цур йому, тому коржикові. Піди краще, старенька, мені картопельки вкопай та звари. Буде й добреньке, й м'якеньке. Отак і краще, гукнув коржик. А я ще по світу погуляю, нехай лише мене хтось мудрий зловить. Та й покотивсь, покотивсь, так і співаючи пісні. Я по засіку метений, я на яйцях печений. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.